Що терор продовжується і на Запоріжжі. Не забуваємо, що не так давно ми говорили, як летіли і вже, на жаль, долітають каби до самого обласного центру, але і ситуація навколо ЗАЕС також досить таки складна. Пам'ятаєте, лідер нашої країни Володимир Зеленський зазначав щодо того, що там коять рашисти. Ну і ба більше, вчора надвечір з'явилася інформація від МАГАТЕ про те, що за 1 кілометр від ЗАЕС фіксували вибухи, а також влучання снарядів. Ну і вкотре МАГАТЕ дописує, що це загрожує ядерній безпеці станції, але нічого для того не роблять, щоб вберегти і не було ядерної катастрофи. В понеділок, 6 жовтня, співробітники Міжнародного агентства з атомної енергії зафіксували серію пострілів в районі Запорізької атомної електростанції. Їхня відстань від периметра станції становить кілометр. Про це також дописують і наші колеги з посиланням на допис МАГАТЕ у соцмережі X. В офіційній заяві генерального директора агентства Рафаеля Гроссі йдеться, що в районі околиць ЗАЕС зафіксовано кілька серій вхідних і вихідних обстрілів. Дві серії влучили в кілометрі від периметра станції. Обстріли збільшують ризики ядерної безпеки на ЗАЕС, яка вже майже 2 тижні не має зовнішнього електропостачання, йдеться у дописі. Ну і нагадаємо, після відключення ЗАЕС від зовнішніх джерел живлення на станції зберігається серйозна ситуація з точки зору ядерної безпеки. Гроссі повідомив, що постійно обговорює з Україною та Російською Федерацією пропозиції щодо відновлення зовнішнього електропостачання. Всі ми також бачили ці кадри, коли він приїздив до Москви, а також тис руку Путіну. Ну і протягом останніх днів ЗАЕС використовувала аварійне резервне електропостачання. Зазначимо, що з 23 вересня на Запорізькій АЕС зафіксовано 10-й блекаут з початку повномасштабної війни. З ладу вийшла остання зовнішня лінія електропередач, яка з'єднувала станцію з українською енергетичною системою. Ну і при цьому російські загарбники перешкоджають відновленню електропостачання. А от Міжнародному агентстві з атомної енергії звернули увагу на те, що ця ситуація дійсно створює загрозу ядерної аварії. Стало відомо, що збито або ж подавлено 88 ворожих безпілотників. У ніч на 7 жовтня противник вкотре атакував територію нашої країни не лише безпілотниками, але також і двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської області Російської Федерації. Запустив і 152 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербери» і безпілотники інших типів із напрямків Орел, Курськ, Шаталово, Приморсько, Ахтарськ – це все територія Російської Федерації, а також із Чауди, тимчасово окупований Крим. Близько 80 із них – це шахеди. Повітряний напад відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 9-ту протиповітряною обороною збито або ж подавлено 88 ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера», а також дронів інших типів на півночі та сході країни. Але, на жаль, бачимо, що і наслідки є. Зафіксовано влучання двох ракет, а також безпілотників на 10 локаціях, також падіння на двох локаціях. І будемо говорити, власне, починати з того регіону, звідки ми мовимо, адже сьогодні вночі було неспокійно на Полтавщині, зокрема у Полтавській громаді, і вночі Полтавщину атакували ворожі безпілотники. Унаслідок падіння уламків та прямих влучань пошкоджено адмінбудівлю, складські приміщення та рухомий склад залізничної інфраструктури. Так стало відомо, що в ніч на 7 жовтня російські війська запустили по Україні ударні безпілотники. Під атакою опинилася, зокрема, і Полтавська область. А нині на своїх екранах ви бачите наслідки цієї атаки. Про це дописують уже і наші колеги з посиланням на очільника Полтавської обласної військової адміністрації Володимира Когута. І повітряну тривогу через загрозу ще ударних безпілотників в Полтавському районі оголосили о 19:53. Вже опісля опівночі повітряні сили Збройних сил України повідомили, що в напрямку міста з півночі рухаються ворожі безпілотники. А о першій ночі Володимир Когут написав про роботу сил ППО у регіоні. У Полтавському районі працює ППО, перебувайте в укриттях, йдеться в повідомленні. За даними моніторів, на місто з північного сходу одночасно летіло 13 безпілотників. Ну і щодо наслідків, також певна інформація з'являється. Ніч проти 7 жовтня російські загарбники атакували об'єкт цивільної інфраструктури в Полтавській області. Ну і про наслідки також зазначив Володимир Когут. Унаслідок падіння уламків та прямих влучань пошкоджено адмінбудівлю, складські приміщення та рухомий склад залізничної інфраструктури, дописав він у себе у телеграм-каналі. Ба більше, очільник області додав, що внаслідок удару виникли пожежі, які були ліквідовані підрозділами ДСНС. Також пошкоджень зазнав енергетичний об'єкт. Без світла залишилося 28 юридичних та 1000 побутових споживачів. Крім того, уламками пошкоджено приватний будинок, але, на щастя, у всіх випадках обійшлося без постраждалих. Ну і до робіт залучили 16 одиниць техніки, 64 рятувальники ДСНС та пожежний потяг Укрзалізниці. Знову ж таки, повідомлення і від Укрзалізниці нині лунають, адже у зв'язку з нічним ворожим обстрілом Полтавщини маємо зміни у русі приміських поїздів. Якщо ви нині дивитеся все ж таки нас з Полтавщини, і варто до уваги взяти цю інформацію, адже для забезпечення руху низка приміських поїздів курсуватиме із резервними тепловозами і, відповідно, можливі затримки кількох поїздів цієї доби тимчасово не будуть курсувати. Полтава Південна Огульці, Огульці Полтава Південна, Полтава Південна Кременчук, Ромодан Полтава Південна. Ну і сьогодні за обмеженим маршрутом будуть курсувати інші потяги. Знову ж таки, ви можете ознайомитися з цим, зайшовши на офіційний сайт, а також телеграм-канал Залізниці. Ба більше, бачимо, що і Харківщина постійно під обстрілом ворога, і мер міста Терехов дописував, що за інформацією нашого ситуаційного центру, цієї ночі ворог завдав по Харкову 25 ударів бойовими дронами «Шахед». І всі вони по одному з районів міста. А от очільник області Олег Синєгубов також у себе в телеграм-каналі дописував новини. І, зокрема, щодо наслідків терористичних атак з боку Російської Федерації, він постійно звітує кожного ранку по усіх районах області, дописує, яка нині там інформація. І він дописав таке. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало місто Харків і 6 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілу в селищі Борова постраждав чоловік. Ворог атакував і Немишлянський район Харкова, використав 25 безпілотників. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Дві ракети, тип нині встановлюється, 25 безпілотників типу «Герань-2», 3 FPV-дрони, 2 безпілотники, тип встановлюється. Ну і, на жаль, вкотре бачимо, що є повідомлення щодо пошкодження цивільної інфраструктури, як дописує Синєгубов. У Куп'янському районі пошкоджено будівлю заводу, приватний будинок та автомобіль. В Ізюмському районі пошкоджено автомобіль. У Богодухівському районі пошкоджено приватний будинок, сарай, також господарчі споруди та електромережі. Тимчасово знеструмлено 10 тисяч 387 абонентів у Немишлянському та Індустріальному районах міста Харкова. Ну і ба більше, також очільник області дописував, що транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 83 людини. Залишається 53 людини. Ну а на екранах нині ви також бачите наслідки цієї атаки. Харківська обласна прокуратура також оприлюднила відповідні кадри з наслідками терористичних атак з боку рашистів, вкотре бачимо, що страждають приватні будинки, цивільна інфраструктура, критична інфраструктура, енергетична, щоб люди страждали. От чого добиваються рашисти. Якщо ж говорити щодо фронту, також Синєгубов дописує щодо відтинків фронту. На південно-слобожанському напрямку відбулося 19 боєзіткнень в районі Вовчанських хуторів, Кам'янка, також в напрямку Колодязного. На Куп'янському ж напрямку зафіксовано 11 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу населених пунктів Куп'янськ, Піщаного, Петропавлівки і Богуславки.